Якщо особа з України тимчасово проживає за межами країни, чи має вона отримати свою першу або наступну заплановану дозу вакцини проти COVID дев'ятнадцять у країні перебування, чи чекати повернення в Україну? Особам з України, які проживають за межами країни, рекомендується звернутися до місцевих органів охорони здоров'я або відвідати центр вакцинації проти COVID дев'ятнадцять у країні перебування, щоб оцінити свій статус вакцинації проти COVID дев'ятнадцять та отримати дози, яких не вистачає. Такі особи мають почати або продовжити вакцинацію проти COVID дев'ятнадцять та будь-яких інших хвороб відповідно до національних рекомендацій країни перебування. ВООЗ рекомендує особам, які підлягають вакцинації і отримали одну документально підтверджену дозу вакцини проти COVID дев'ятнадцять, отримати другу дозу та бустерну дозу. Особам із двома документально підтвердженими дозами вакцини проти COVID дев'ятнадцять рекомендовано отримати бустерну дозу. Для найкращого захисту людина повинна отримати усі рекомендовані дози, незалежно від того, чи хворіла вона раніше на COVID дев'ятнадцять.